Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Форма традиційно помаранчево-біла. Владислав Моспан, зміщення під робочу праву, удар з дальньої дистанції. Сагайдачний не зміг. Збройних сил Д С Н С. Після цього моменту Снісаренко класний перекат, Савенко на місці. Ух ти, Шарапіньо ще й п'ята. Українське однозначно, але зараз не прості часи. Для Енерго. Ціна помилки дуже велика, але нагадаю, що в гостьовій серії, адже Моспан міг серйозно завдати ризику травми. один нуль рахунок відкрито. Лукас! Вау, так це ж було вже, друзі! Я маю на увазі гол такий самий вчора. Матч. Сильний задум на Євгена Смоловика. Дивимося за повтором забитого голу. Олександр Ліфер, другий асист. Савенко на Чебиряка. Чебиряк є оперативний простір. Макс стріляє. Ілля Бакінський отримає єдиний м'яч в Олімпійському коледжі імені Івана Піддубного. Момент треба забивати. Падіння Сніцаренко. Напевно, думає, як цю шахову партію перевернути на свою користь Літвінов. Так, просять люди побільше голів. Ох, штанга зараз Ростислав Семенченко. Класний гол. Єдиний гол від Лукаса. Зараз Савенко нічого не вигадував. От такий момент ледь не. Так, Юрій Савенко зіграв від простоти. Намагається він наш особистий розвиток футзалу. Тому однозначно Тарас Олександрович зараз веде свій колектив до фінальної. Бакінський. Бакінський вперед. Непогано. Вау, удар головою Сніцаренка. Ух ти. Контратаку якусь бодай здійснити. Удар по воротах, рикошет Бакінський. Вау! Здавалось. Ну що, друзі, погнали. Другий тайм. Холодненький, скажімо так, душ або ляпас. Не продовжує вже. Ростислав Семенченко рахунок зрівнює на двадцять другій хвилині нашого поєдинку. Простріл проходить один один. Раз ще не вечір. Ось ми дивимося за повтором. Відвернувся десь після матчів пенальті, де єдиний промах після цього моменту школьний. Бакінський, Ілля Бакінський на місці. Щирицю, Щириця, поперечна не точна, здавалося передача, вона проходить. Удар від Гена, від Євгена Смоловика, здавалося точку під вашою трансляцією. М'яч не покидає межі поля. Зараз після цього моменту Моспан, Моспан обігрує Бакінського. Гол! два один! два один! Aurora вперше в сьогоднішньому матчі виходить вперед. Там навіть Владислав. Дивимося за цим повтором. Сагайдачний класно виводить на побачення Проти Іллі Бакінського Ілля склався. Авіатори сьогодні переможуть. Якщо SkyUp зможе зрівняти серію, Чебиряк обігрує три один. Максим Чебиряк три один. три один. Ух ти! Aurora в другому таймі зовсім, зовсім вже не та. Як же вони один? Як у нас все міняється? Дивимось, почалось з фінтів Юрія Щириці. Обрізався Юрій і Чебиряк за це. чотири двадцять п'ять. Favbet гра розкриває тебе. М'яч до Сніцаренка потрапляє. Сніцаренко класно скидає. Шаропіньо. Шаропіньо! Шаропіньо! Зараз на черзі повертатися в гру! Ох! Гру можна продовжувати. Ой-ой-ой-ой-ой. Пішла заруба, друзі. Ох ти! Семенченко, Сніцаренко. Там Елі... Оце картинка маслом! Емоцій дуже багато. Сагайдачний хто проти кого. Ой, друзі, друзі, друзі. Оу-оу, хорош. Хорош, пора закінчувати. Пора закінчувати. Манішечку. Жовта, червона. Червона для Боргуна. Це ж буде таки нестися у нас мемчиками. Тарас Шпичка червона. Один з представників вболівальницької. Трошки я Максима підслуховую. А Макс от спокійно десь е, намагається з вашої сторони. Падіння Рафіньї. Школьний. Тут також фолу немає. Моспан старший! Моспан старший! Перед собою! Бакінський головою! Вау! От зміщення. Сагайдачний. Багато браку. Рафінья вже не може підвестися. Вихід три в два. Сагайдачний. Поночовний. Ух! Не виходить удар Володимира. Десь швидесенько якомога короткі змінки робити. Простріл, падіння, Щириця. Пенальті буде. Пенальті Альфа Реал Мадрид. Ні, пенальті не буде. Зі мною. Ліфер. Удар непогано. Щириця п'ятою. Юрій Савенко. Вау. Рафінья. Джоні. Джоні, удар рикошет. Вау. На другому секторі. На верхньому ярусі нашої трибуни. Джоні. Технічно Джоні три два. Джоні три два робить. Що, пісню співаємо про Джоні чи ні? Ще рано. три два. Ух, все тільки розпочинається. Сагайдачний зараз показує, не вірить своїм очам. Мовляв, як так ми пропустили класний гол. вісім сім було, вісім чотири. Ще тільки не було. Лукас, три три буде, ні, Савенко. Савенко на місці. Оку. Шаропіньо. Ну, на свій вік просто ж феноменальний клас демонструє. Мосман, ворота порожні. Гол чи ні? Ні, немає голу. Шаропіньо. Ризик. Поп момент. Савенко на місці. М'яч якомога подалі. Савенко кидає. Все. Час вичерпано. Емоції один один в серії між Aurora та SkyUp Futsal. Поєдинки пере...
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-ліги.